Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Немає народу без мови, і мови немає без народу. Не випадково і вистражданий у часі на правду нашого квіту по всьому світу. Рядки, що дають особливі відчуття і ще раз наголошують на тому, аби єднатися у різних куточках, берегти найцінніше, що дали нам предки, і бути гідними свого майбутнього і майбутнього своїх нащадків.
Под облачком явір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як то пташок співат, же з любови нич добра не бива. Же з любови нич добра не бива. Це та любов єсть од Бога дана, силем, може, дьяволом підшептана. Хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Моя мила, ти покусо єдна, любив я тя не ріка, не два, дала ти мі зілля напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, Не можлива, не як без тяжити. Ворожка давно ворожива, Женя здурить дівка чорнобрива, вже не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть мої младі літа. Под облачком явір зеленіє, посмотмива, як тот вітер віє. Може, вирве його з коренями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
Дуже важлива тема сьогодні – стосунки українців та поляків. Різні думки, бачення, споглядання з висоти досвіду різних поколінь та глибини історії. Адже сьогодні історія – це ми, завтра – то наше майбутнє. Є ми, українці на своїй етнічній території, є вони, українці, що за різних історичних умов змушені долати свій шлях на не своїй землі. Саме їм сьогодні і присвячена наша програма. Перед мікрофоном традиційно ведуча Ольга KalynoWska, і вже за мить ви почуєте про життя польських шкіл із українською мовою навчання, нашу незгасну пісню із уст талановитої молоді, а також журналіст Ярослава Хрунік розповість, чим унікальне радіо Ольштин. Україна кольорова, талановита і незламна. Я вкотре це усвідомила, відвідавши з колегами-журналістами у рамках 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» комплекс шкіл із українською мовою навчання у містах Горово-Іловецьке та Бартошиці. Незабутні миті спілкування, емоції, пам'ять, бо болить на правду. Сумні сторінки акції «Вісла», боротьба і пошук.
Про щодень своїх вихованців директор школи в Гурово-Іловецькому Ольга Марія Сич розповідає особливо тепло, адже вважає, що педагоги й учні – це велика родина.
Тих занять в школі є дуже багато. Тут бачите артистичні, але є також дуже багато занять по предметах. Ми маємо учнів, які приходять в нашу школу, які не знають зовсім української мови, від нуля вчимо українську мову. І також з України вже маємо таку велику групу учнів з України, які не знають зовсім польської мови. І в першому класі треба вчити і польську, і українську, а в тому допомагають, власне, ті заняття додаткові після уроків з польської мови, з української мови, але також по предметах таких, які учні є дуже здібні, або які мають проблеми. Це все є, власне, фінансоване з Євросоюзу, з тих додаткових грошей, які ми здобуваємо з Євросоюзу. І то хочу дуже сильно підкреслити. А зараз там перейдемо до дошки, де трошки історії школи покажу, як ця школа творилась. Ну, це останньо день вишиванки в школі, а це стоднівка, трошки по-іншому, чим в Україні випускний бал, а в нас є 100 днів до атестату зрілості, в нас то є матура. До матури в школі є такий бал шкільний, де ми спортзал замінюємо як театральний зал. Програма учні в вишиванках, є програма, запрошені гості, батьки. Це є прекрасне свято. В польських школах вже того є студнівки, але вони мають вже в ресторанах такого характеру, як в нас це свято немає.
Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, мій, а я ж твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питати, де ж була я, проснеться матінко моя, буде питати, де ж була я. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подруга розстала, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилася, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилася. Мамо моя, прийшла пора, а я весела молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко
Серед вихованців школи й діти переселенців зі сходу України. Іван та Ярослав Дійчуки родом із Луганщини. Стверджують, тут встигли набути вже чимало друзів, хоча сумують за Україною та близькими.
Бабуся зараз в Луганську, а батьки приїхали до Києва, там відновляють кар'єри.
Бізнесом займалися?
Батько мав народний хореографічний ансамбль «Барвінок». Школа номер 9 за нашого батька.
Спілкуєтеся зі своїми там однолітками?
Так, спілкуємося. Ну, я вважаю, що в нашому віці діти мусять притримуватись аполітичних поглядів і що треба спілкуватись зі своїми колегами, не вважаючи на цю ситуацію, не торкаючись цієї тематики, теми політики і теми війни.
Не слухати засоби масової інформації і мати своє ставлення до всього. Ну і нам цікаво, як це наші друзі.
В Польщі, так.
Може, це якийсь такий пісенний дарунок для України, для наших, для ваших?
Розпрягайте, хлопці, конів, та й лягайте спочивать, а я піду в сад вишневий, в сад криниченьку копать, а я піду в сад вишневий, в сад криниченьку копать.
Код нації, код твого серця.
Невидима срібна ниточка – саме так я б назвала радіо Ольштин, історія котрого сягає майже півстоліття. Чому таке ймення? Бо єднає собою не одне покоління української історії, імен минулого та сьогодення, тих, для кого Україна є отим тихим світом і раєм на землі. Із нашою колегою, журналістом Ярославою Хрунік, вдалося поспілкуватися у студії Ольштина. Відтак вона зазначила, у чому ж особливість саме цього польського радіо.
Я з акції Вісла, ми завжди говоримо, що ми з акції Вісла. <laughs> Мої батьки були переселені із Ярославського повіту, Жешовське, Ряшівське воєводство. Південно-східна Польща, ну, Ряшів, Краків. Певно, більше переживали наші батьки і переживають ті, хто на власній шкурі це пройшов, тому що це є в їхній пам'яті. Натомість ми це знаємо іще з розповідей. Але, звичайно, це є наше, бо, наприклад, мої батьки, коли розповідали про що-небудь, то завжди говорили, а в нас вдома. Вдома це там, звідки їх вивезли. Тут, хоча вони все життя доросле прожили, це ніколи не було їхнє. І вони завжди були немовби готові до того, що мій тато говорив, що прийдуть німці, і ми будемо тікати, так як <laughs> Ну, розмовляли говіркою, бо, звичайно, так, такою дуже спрощеною говіркою, але я мала таке щастя, <clears throat> що я ходила до української школи, до школи з українськими класами, так говорилося. Тоді, власне, були, а тепер та школа перейшла, тільки стала пунктом навчання, а тоді це була нормальна школа. Так що я вважаю, що це було
Пані Ярославо, а чим, можливо, ваше радіо Ольштин особливе за інші радіо?
тим, що, власне, у нас є найбільше програм для нацменшин, бо є дві. Гданськ має кашубів, українців немає, німців немає. Ополе іще має німців, але щоб мати і одне, і друге, то є тільки, думаю, в нас.
Як називається ваша програма?
Програма з дня на день одна, натомість в понеділок я роблю релігійну, і я її назвала «Камогрядеші». Ну і ранішні є теж, звичайно, новинні.
Як часто, можливо, зустрічаєте гостей з України, там гурти якісь або...
А кожний рік, напевно, і ще буває у проміжку, <laughs> якщо є люди. Звичайно, ми дуже раді. До речі, тут є теж багато заробітчан. І навіть я в церкві зустрічала людей із Білої церкви. Багато є людей дійсно, і ми так думаємо, що треба би якось віднаходити цих людей, якось організувати. Я знаю, що вони теж слухають наших програм.
А люди, от навіть діти тих переселенців з операції «Вісла», вони себе рахують поляками чи українцями?
Угу. Ні, українцями.
Українцями.
Громадянами Польщі, але українцями. І, до речі, навіть було так, що ображаємося, коли говорять на нас поляки. Я вже звикла до того, що ми є польські українці. Отак. Вже трудно сваритися з усіма, правда? Але абсолютно, тому що нас дуже переслідували, то ми відокремлюємося від того. Ми не хочемо бути тими, хто нас переслідує. Але я кажу, живемо серед тих людей, бачите, всюди це є друзі наші. Я не можу злого слова сказати на тих, власне, людей, котрих тут бачимо. В суботу виходить тільки 10-хвилинна, натомість в неділю іде із трьох передавачів на весь регіон, тому що кожного дня вони виходять на один регіон на східному напрямку, тому що там живе найбільше українців. А вже в неділю робиться теж таку збірну із тижня, і тоді вже йде з трьох передавачів на весь регіон, тоді всі українці чують. А поляки теж слухають, бо знаємо, що поляки теж слухають наших програм, бо люблять музику українську. Від 2000 року, від січня, від 15 січня виходять, власне, два рази на день. Натомість раніше це було від 58-го року. Спершу було раз на місяць, потім було раз на 2 тижні, потім було раз на тиждень. Ну і, власне, врешті маємо так, що маємо дві передачі на день. Я думаю, це єдина, так, напевно, єдина радіокомпанія, яка має так велику частку, власне, українських програм. Працює нас, зараз вам скажу, раз, два, три, можна сказати, 3,5 людини, тому що <laughs> я з колегою наперемінно. Є наш ще один колега, який робить матеріали, і раз на тиждень Роман Боднар з телебачення, якого ви знаєте, робить 10-хвилинну музичну програму, тому я його рахую як півлюдини. <laughs> Ну, а так, робимо все, власне, це є добре, що ми самі обираємо тему, самі обираємо події, на які ми їдемо, самі вирішуємо, котра важливіша, котра менш важлива, тому що у нас тепер, коли почався сезон, буває так, що по дві, по три імпрези є протягом одного дня. І тоді не знати, куди їхати. Багато є тепер ювілеїв парафій, тому що коли греко-католицька церква могла вийти з катакомб, як ми говоримо, то тоді почали творитися парафії. Якраз тепер є цей період 1,25, друга 25, третя 25, зараз буде 60, тепер було в Гурові 60. Власне, в Гурові є така цікава, що є інтер'єр, розписав Юрій Новосільський. Це є Так, власне, це є світової слави митець, ну я вже не живе.
Були.
Ну то, власне, він. Хтось, хто робить, здається, що всім це ясно. <laughs> Всі, кожен знає, що ми робимо. Їздимо, записуємо, монтуємо. О, наприклад, що мені є добре і так дуже зручно, що я можу собі змонтувати в хаті. Я маю, власне, монтажну програму в хаті, я можу навіть повністю зробити програму. І я іноді так роблю, але не завжди, бо, звичайно, звук зі студії є зовсім інший, ніж в хаті, правда? Це тільки така екстрена ситуація, коли треба, скажімо, кудись поїхати, то тоді роблю в хаті і висилаю навіть вітрансфером, навіть не мушу заходити туди.
Ciemną nocą w uboczy sowa głośno huczy, drzemią góry, ludzie śpią. Tam z Iwanem Haniczka patrzą sobie w oczy, patrzą sobie w oczy. Tam z Iwanem Haniczka patrzą sobie w oczy, patrzą sobie w oczy.
Pocaluj mnie, Haniczko.
Przytul mocno, Iwanie,
Tutaj nikt nie widzi nas.
Tylko księżyc na niebie, przytulmy się do siebie, przytulmy się do siebie, oj.
Chmury księżyc zakryły, by nie widział już pary. I co oni robią tam? Tam Aniczka z Iwanem zamyśleni pod niebem, zamyśleni patrzą w dal.
Czemu chmuro zazdrościsz szczęścia im w miłości? Zaraz cię przegoni wiatr. A Haniczka z Iwanem będą kochać się wiecznie, będą kochać się wiecznie.
Тож, ще раз нагадаю, що сьогодні наша програма присвячена зустрічі із українською громадою у Польщі. Разом із вами традиційно була ведуча Ольга KalynoWska і програма про неповторність нашого народу «Код нації». Бережіть себе та Україну, адже код нації в кожному з нас.
Ciemną nocą w uboczy sowa głośno huczy, wieją wiatry w górach
A rzeki i potoki popłakują za nimi, popłakują za nimi.
Na rzeki potoki poplakują za nimi, poplakują za nimi.
Popłakują za nimi.
Poplakują za nimi.
Popłakują za nimi.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.